Добрий день. Я Щебетько Сергій Миколайович, випускник спеціальності професійна освіта, аграрне виробництво, переробка сільськогосподарської продукції та харчові технології. Шановні наші викладачі, хочу від щирого серця сказати вам величезне спасибі за проведену вами роботу, за ваше терпіння і розуміння. Окрему подяку хочу виразити куратору групи Самусь Тетяні Володимирівні за надану допомогу, за виявлену турботу і підтримку кожного з нас. Також виражаю свою подяку викладачам кафедри професійної освіти та технологій сільськогосподарського виробництва за ґрунтовну професійну та методичну підтримку, яка допомагає мені у професійній діяльності на посаді викладача спецдисциплін закладу фахової передвищої освіти. Бажаю всім вам скоріше повернутися до аудиторії, до живого спілкування з студентами та колегами, щоб навчальні заклади ожили, щоб вони були наповнені здобувачами освіти, викладачами та персоналом, щоб в них розпочалося бурхливе наукове життя. Але, на жаль, в сьогоднішніх умовах це неможливо. Тому всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я та натхнення.
Доброго дня! Я випускник заочної форми навчання спеціальності професійна освіта, аграрне виробництво, переробка сільськогосподарських продукцій та харчових технологій Курмаз Юрій Володимирович. Дозвольте мені висловити щирі слова вдячності університету за плідну співпрацю в підготовці висококваліфікованих кадрів, за дану можливість отримати професійно значущі знання і навички, за проявлений професіоналізм, розуміння та індивідуальний підхід до кожного студента. Нам довелося навчатися у непростий час, час пандемії, воєнних дій, коли життя ставить перед тобою нові виклики та складні завдання. І саме в такі моменти усвідомлюється, що ми вже не просто студенти-випускники, ми ті, які створюватимуть сучасну історію нашої країни. І так це неймовірно, неймовірно відповідально, але водночас дуже здорово та важливо. Розуміючи все це, хочеться сказати лише одне просте, але таке значуще слово «дякую». Хочеться сказати від щирого серця слова подяки педагогічному складу кафедри професійної освіти та технологій сільськогосподарського виробництва, завідувачу кафедри Самусь Тетяні Володимирівні за нашу освіту та фахові знання. Сердечно дякую нашим чудовим викладачам за те, що ви є, за те, що За те, що ви вклали в нас чимало старань та ніколи не шкодували своїх емоцій, часу та турботи для нас. Завдяки вашому педагогічному таланту, професіоналізму, компетентності та відданості своїй справі. Протягом багатьох років ми отримали міцні знання, змогли розкрити свої здібності і таланти. Дякую, що ви знаходили в собі сили вислухати, підказати, вказати на помилки та допомогти досягти бажаних цілей.
За власним прикладом, ви власним прикладом показували, що таке викладач. Саме такий підхід до нашого навчання зробили нас конкурентно спроможними на ринку праці. Багато ваших студентів були працевлаштовані ще у період навчання. Як на мене, це хороший показник якості вашої наполегливої праці. Наразі я працюю майстром виробничого навчання в регіональному центрі професійно-технічної освіти місто Зіньків та вдало використовую під час трудової діяльності набуті знання. Бажаємо вам довгих років успішного викладання, оптимізму, творчої наснаги, життєвої енергії, університетській родині, креативних студентів та високих результатів у своїй діяльності. Хочеться, щоб якнайшвидше настав мир і тиша в нашій Україні, щоб було лише мирне небо над головою, спів птахів замість сирен, і ми знову з вами зустрілися у стінах нашого прекрасного університету.
Я Могильник Віталій Вікторович, випускник факультету технологічної і професійної освіти, спеціальності професійна освіта, аграрне виробництво, переробка сільськогосподарської продукції та харчові технології, освітнього ступеня магістр. Хочу подякувати всьому викладацькому колективу Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка за той досвід та знання, який ви надали мені під час навчання. У мене залишаться тільки найкращі спогади за той час, який я розділив разом з вами. Вважаю, що університет дає належну професійну підготовку для студентів, які стають справжніми фахівцями. Окремо дякую викладачам кафедри професійної освіти та технологій сільськогосподарського виробництва, завідувачу кафедри, куратору та керівнику моєї магістерської роботи, кандидату педагогічних наук, доценту Самусь Тетяні Володимирівні за мудрі поради, невтомну працю та підтримку, доценту кафедри Вовку Богдану Івановичу за вагомий внесок у моє навчання та розвиток, а також декану факультету, доктору педагогічних наук, професору Бурчаку Станіславу Олександровичу, доцентам кафедри Опанасенку Віталію Петровичу, Маринченку Євгенію Олеговичу за вашу енергію, підтримку та високий стандарт викладацької діяльності. Бажаю всім міцного здоров'я, творчого натхнення, успіху, мирного неба та здійснення мрій.